Ви ще не куштували закарпатські гомбовці на пару? Це улюблені булочки моїх дітей. Пресовані дріжджі перемішуємо з цукром та сіллю. Щоб швидше розчинилися, додаємо тепле молоко і поступово вводимо просіяне борошно. Тісто можна замішувати не тільки руками, а й за допомогою планетарного міксера. Я забула додати олію, тому вирішила вмісити у тісто. Ставимо наше тісто на годину у тепле місце, а тим часом зробимо начинку. Начинку ви можете робити будь-яку. Це можуть бути ягоди, сливи або повидло. У мене буде вишнева начинка. Вишні можна брати свіжі, морожені або, як у мене, у власному соку. Півтори столових ложки крохмалю я змішала з п'ятьма ложками вишневого соку. До речі, сік можна замінити водою. Вишні відправте у сотейник і добавте туди п'ять столових ложок цукру. Через дві хвилини добавте розведений крохмал та проваріть до загустіння ще півтори-дві хвилини. Дайте вистигнути до кімнатної температури. Тісто вже гарно підійшло, робочу поверхню притрушуємо борошном та розкочуємо тісто товщиною пів сантиметра. Я вирізаю невеличкі кружечки, кладу начинку та формую круглу булочку. Ці булочки готуються на пару. Якщо у вас немає пароварки, застеліть марлею каструлю з водою. Як вода почне кипіти, викладіть гомбовці та накрийте кришкою або мискою. Важливо, вогонь має бути великий, щоб пари виділялося багато. В залежності від розміру булочок вони будуть готуватися від трьох до п'яти хвилин, перевертати їх не потрібно. Готові гомбовці полийте розтопленим маслом, посипте панірувальними сухарями, можна також додати кокосову стружку та горіхи. Смачного!